Українці повертаються в банки. Після фінансової паніки, яка спричинила рекордний відтік депозитів у лютому, вкладники знову несуть заощадження у фінансові установи. При цьому в першу чергу звертають увагу на надійність банку, його репутацію та інформацію про власників.
Я думаю, що банки з іноземними інвестиціями мають більш стабільний характер, бо вони мають підтримку материнських компаній, які в разі чого можуть прийти на допомогу.
Я е, під час попередніх криз тримав тут свої депозити, і в мене ніколи не було проблем, щоб отримати свої гроші назад.
Усвідомлюючи ситуацію на ринку, банки пропонують послуги, що мають заспокоїти клієнтів. Наприклад, депозит з авансовою виплатою відсотків або депозит з вільним управлінням коштами. Однозначно у виграші ті клієнти, які не припиняли співпрацю з банками.
Ми для наших діючих клієнтів опрацьовуємо програму лояльності. Для нових клієнтів ми також готові, готові запропонувати нові продукти. До прикладу, ми для клієнтів, які піддались паніці в лютому і забрали свої заощадження достроково, ми готові повернути їм їхні втрачені відсотки у випадку, якщо вони протягом найближчого тижня часу повернуться до банку.
Ще один спосіб заспокоїти клієнта – зробити йому подарунок. Тому до свята весни «Ideabank» підготував для жінок грошові подарунки для реалізації їхніх ідей.